Підтримка і фінансування З С У та допомога вимушеним переселенцям. Ці два аспекти стали ключовими в роботі Закарпатської ОВА двадцять третього року. Про результати діяльності та підсумки трьохсот шістдесяти п'яти днів доповів на брифінгу голова ОВА Віктор Микита.
Сформовано на території Закарпатської області ще декілька бойових підрозділів. Один із них – це той підрозділ, який займається захистом неба, так скажемо, це зенітно-кулеметний підрозділ, на який було уже сьогодні передано до даного підрозділу близько тридцяти автомобілів. В майбутньому їх буде чисельність складати в два рази більше. Нам вдалося заощадити бюджетні кошти, так як ці автомобілі були придбані представниками місцевого бізнесу. І, відповідно, близько вісімдесят мільйонів коштів заощаджено в бюджеті, тому що за ці кошти ми мали придбати ці автомобілі. Зараз йде їхнє комплектування, і, відповідно, ці автомобілі будуть захищати регіон від шахедів та інших дронів, які можуть ворогом сюди направлятися. Я особисто протягом року відвідав зону бойових дій більше десяти разів і передали матеріальних засобів більше ніж на двадцять мільйонів гривень. Це залучені кошти також не бюджетні, це кошти залучені за рахунок як місцевого бізнесу, так і волонтерів. Проводилось багато різних івентів, заходів, в рамках яких збирались ці кошти. Ви знаєте, передавались там, починаючи з бань, закінчуючи великою кількістю дронів, автомобілів. Кожен раз ми привозили нашим хлопцям постійно велику кількість матеріальних засобів, в тому числі і генератори, акумулятори і так далі.
За дві тисячі двадцять третій рік Закарпаття перерахувало близько п'ятисот мільйонів гривень військового П Д Ф О на оборонні потреби. Також в області активно реалізують програму підтримки населення до національного спротиву.
Ми створили протягом року нацпротив, це щодо посилення обороноздатності країни і цілому і регіону, так, тобто який вже набрав другий курс, сьогодні він працює, це в рамках діяльності комунального підприємства, яке було створено на базі обласної ради. Це, можна сказати, пілотний проект, який ще не реалізований в інших областях, але сьогодні він є чим пишатися, вже був перший випуск, і ми в майбутньому плануємо в наступному році розширити більшу кількість людей, тим паче, що ми для них створюємо навчальну базу, закупили тири віртуальні, а також створюємо більш, більшу навчальну базу, де буде, будемо мати можливість одномоментно проходити більше п'ятсот людей.
Віктор Микита зазначив, що в кожній громаді Закарпаття опікуються долею та проблемами ветеранів. Програма «Я ветеран» наразі пріоритет для області. Не менш важливо допомагати тим, хто вимушено покинув свої домівки. На Закарпатті проживає близько трьохсот п'ятдесяти тисяч В П О, з них сто сорок тисяч зареєстровані офіційно.
Протягом року закінчено будівництво близько ста шелтерів, в яких може проживати близько п'яти тисяч людей. Це хороші якісні умови проживання.
Ми закінчуємо будівництво трьох будинків для сімей Д Б С Т. Це дитячий будинок сімейного типу, де в сім'ї п'ять і більше дітей. Це наша особиста ініціатива, і це, цей проект реалізується на території, в одній із громад на території Закарпатської області. Ми заручили близько чотирьох мільярди гривень на одноразову допомогу різним виплат, це, яка була фактично реалізована в рамках різних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Ми розпочали будівництво реабілітаційного центру чотири п'ять нуль, і, вірніше, проєктування, яке вже закінчено, і в наступному році почнеться відповідно будівництво.
Також, підсумовуючи дві тисячі двадцять третій рік, голова ОВА додав, що в поточному році економіка краю мала потужний поштовх для розвитку. На Закарпаття залучили близько п'ятисот мільйонів євро інвесторських коштів.